Привет, привіт. Ромчик накидуй став по сходу. Такс. Ну що, пару хвилин, як з як обично, і... подивимось щось. Подивимся. В принципі, сегодня уже будуть сетапи. Я так мельком глянув. То сетапчики будуть, тільки треба подождать в ту саме сторону. Обычно. Ну сейчас, короче, разберемся. Собираемся. Слово школа прям, я улыбнулся. Казала моя учителька, ты будешь учиться, будешь этим дворником. Я трейдером стал. И кажется, еще хуже. Зек. Так. Ну добре. <кхм> Починаємо ми до 14. Тому що світло. Да, можна. От так, можна. Отак от. Ну це максимум, я не знаю. Якщо зараз нормально, то окей. Е, зараз важливо бути круто чуть. Дивимось до 14. Тому що світла не буде в 14-й. А так би стрім би почався завжди в, після 14 й Значить, почнемо з біткоїна. Почнемо дивитися з самих старших таймфреймів, да? місяць. Місяць у нас вчора, по-моєму, перебив да? ціну відкриття. Якщо дивитися, то у нас місяць відкрився ось тут і ще не перебили. Ще не перебили. Ми... Мені здається, що всі, хто вчились на мінімальні оцінки, добулись більше, ніж сама вчителька. Ну, я раніше теж так думав, але деле це міф, да? що хто там балдуганяв в школі, вони, типа, всі стали успішні, ні. Я знаю багато знайомих своїх, хто зараз в тюрмі сидить. які... Ну, оце такі, знаєте, статистика, типа. Можна хорошо вчитися і потім хорошо заробляти, а можна не, не вчитися і заробляти, а можна навпаки. Так, по біткоїну у нас годова свічка ще не перебила ціну відкриття. На місяці ми активно. Активно продовжуємо на східний рух, 20 майже днів малювали хай. так І зараз вже розтягуємо з максимума на 10%, це по біткоїну. Вчора був дуже великий, велике падіння. Є в нас неефективність в віді безсвітільової свічки зверху, але тут питання, коли ми її знімемо. да Якщо розглядати недільку. Я казав вчора, що ось ця зона для бітка важлива, вона і залишається. Але ефір мені дуже не подобається зараз. Якщо дивитися на денку, ми зробили зламання структури, і в нас тепер є зона ліквідності денна, в яку ми, в принципі, повинні обозначити сходить, тому що в нас там є ліквідність часова, чотирьохчасова. І я думаю, що або сьогодні, або завтра ми туди підемо. Ця денка ще під питанням, тому що ці. Цього дня ми можемо ще нернути і вже завтра вийти да, по цю ліквідність сходити сюди і потім вже йти нижче. Або вже сьогодні піти туди. Все це вирішиться після обіду. Є ліквідність. І, в принципі, як це буде виглядати все? Якщо ця зона не втримається недільна, да, нас, скоріше все, не втримається, тому що ефірка дуже слаба, слабкий, то, в принципі, ми будемо бачити десь отаку таку картинку. Тобто це похід за ліквідністю, приходимо в зону і йдемо ще нижче. Якщо перейти на 4 годинку, зараз ми формуємо фрактал 4 години. Він формується до обіду, тому він для мене, в принципі, не такий торговий, тому що в 14.00, скоріш за все, в 14.00, скоріш за все, ми або да, що сьогоднішній день йде ще раз на перелой, або ми формуємо. Сетап в зоні покупця. Скоріше все, таки буде, тому що є ліквідність, очевидно, ось ці хаї. Да? Ось ці хаї є. Тим паче ми зробили бос. Тобто, все смахує на те, що ми сьогодні зробимо ось таку формацію і підемо ось в цю зону. Якраз до відкриття місяця в нас залишилось там приблизно 10 днів. І, в принципі, місячна свічка наступна, якраз піде малювати свій максимум. Да? І потім вже піде ще раз на продовження руху вниз. Далі, 4 годинка. Зараз фрактал малюється, чекаємо все одно наступну 4 годинку. На часі ми бачимо вже там несхідний рух да, продовжується. Але я очікую сьогодні похід вище. Тобто, в цій зоні на відкритті 4 годинки. Десь примірно такий сетап на часовіки. Не знаю, це буде з перелом або без, але ось такої формації. Тобто я б очікував, да, і пробував би заходити ось тут з цілею хоча б на, ну взагалі ціль хоча б 1 до 4 да, дотягнути, або там, з ціль на зняття цієї ліквідності. Не хотілося б заходити, да, що проти тренду, тому що ми можемо спокійно сьогодні продовжити падати. Тому по біткоїну очікую, поки що відкриття 4 годинки більше більш налаштований в лонг сьогодні, тому що є чітка зона, і вчора ми впали по біткоїну на 5%. Тобто це можна рахувати як паранормальний рух бітка, в принципі, тому що середня та руха, да, там, денної свічки в нього там 3%. Да? Ну ось тут було там, 7%. Ось тут 2%. Ну тобто в середньому біткоін ходить там, 3% за день. Тут ми пройшли прям за там, 2 дні, пройшли там, майже там, 6% руху. Тобто, оця зона така дуже цікава і з цієї зони вже плюсай далі. По ефіру, якщо дивитися місяць, то ми якраз перебили відкриття, намалювали фітіль, але неділька мені дуже не подобається. Не подобається чим? Тим, що. Я очікував від ефіра, що він буде тут малювати недільну структуру на вихід. Да? Тобто ми з цієї зони підемо малювати якийсь висхідний рух. А ось цей перелой вказує нам, що цей максимум у нас втримався. Тобто зараз повинні бути які або новості жорсткі, да? Якісь, якась з -з -з зміна на фону. Я навіть не знаю, що повинно відбутись, щоб ми там пішли вище. Но Є на це намок, єдине, це ось ця ефективність е, зверху. Тому все може бути. Тому що на місяці зона така дуже цікава, але зараз це все, все виглядає дуже стрьомно. <кхе> На дензі теж, зламання структури, є чітка зона, в куди ми повинні, ну, повинні прийти, там зняти ліквідність. І так само з цієї зони вже розглядати, що буде далі. Або ми далі йдемо на перелой. Або ми можемо навіть сходити відвести цю зону, втримати мінімум піти вище. Тобто, ця зона все рівно все буде відбуватися від цієї зони. Ми або далі йдемо нижче, або ми приходимо сюди і йдемо вище. Тобто, ця зона вона все одно буде теститись. На чотирьох часіки теж бачимо формування фракталу до відкриття Америки. Є багато ліквідності по ефіру, якщо ми перейдемо на годинку, цей. Годинна ліквідність, так, яку ми повинні зняти. ось ця. Якщо на 4 годинку перейти, то у нас теж є хай цікаві. Не знаю, прийдемо ми аж сюди чи ні. Ну, скоріш за все, є на це якась, я не знаю, як мінімум, як мінімум сюди. Тобто це зона Денна по Фібоначі і якраз година ліквідність. Ось ця. На часі ми бачимо, що зараз е ми зробили зламання. Так, тобто зараз ми підемо в цю зону. І ось тут, або ми зробимо ретести і підемо вище. Тобто сьогодні лонги. Да, з цієї зони буду очікувати тільки лонги, шорти сьогодні не буду. Навіть якщо мене виб'є, да, то е, буде не так больно. Тому лонги з цієї зони сьогодні більш очікуються, ніж вчора. По монеткам, якщо дивитися, то от Юнфі випав з трендовий. Да? На чотирьох часики Прийшов в, в зону супротиву чотирьох годин. Тут питання, що буде за льтою. Тобто, е якщо ринок прям дуже слабкий, то в принципі, як в із денок, то денки в нас не лонгові, тому тут треба обережно. Тобто, я лонги буду шукати в случаї, якщо 4 годинка переб'є хай, відтестить і втримає мінімум. Якщо ні, то там ну, просто продовжуємо падати. Є оцей блок 4 -го години, да, в який ми пройшли формування фракталу, і от зараз, в принципі, малюється точка в шорт всім правилам. Тобто зламання, фрактал, тест. 15 хвилин підтвердження, і в принципі, стоп, стопік ховать за хай. Ну, опять же, ці сетапи у нас до 14. -ти. До 14 я не заходжу в ринок. Ну, от і перевіримо, чи цей алгоритм працює. Тому що зараз. Малюються шорти, от якраз по цій монеті. Як мінімум, стоп, пускай 0,6%. Да, і ціль там до перелою цього або цього. Тобто там 1,4%. Якщо постаратись, то можна і до цього лоя тягнути, Ну поки що це шорт. Якщо дивитися інші монети, там, XLM, ну, XLM не будемо дивитися, не торгуємо. От LDO, теж формування фракталу до відкриття 12 годинної свічки. Є рівень чіткий ось тут лімітний, до речі. Хто торгує лімітні рівні? Ось вам сетап, один із мільйонів. Є каскад Лей, ось тут ось цей лой, да. А до речі, тут взагалі лімітник із трьох дотиків. Дуже, дуже цікавий рівень по ЛДО, тому що я такі рівні бачу, взагалі дуже давно бачу, прям такі лімітні, гарні рівні і, скоріш за все, там і лімітка є. тобто по ЛДО прямо дуже класна формація. Перший, другий, третій дотик, чіткий рівень, чітке рівне значення. Да? І, скоріш за все, там є якась лімітка. Якщо розглядати ЛДО, то що ми маємо? Ми маємо зараз тест зони ось цієї цією 4 -го Ми маємо фрактал. Ми маємо вже якусь несхідну структуру по ЛДО. Ну, треба очікувати. Да? Зараз поки що шортить не хочеться. Йота. Е, іота вийшла прям достатньо так нормально. Е, денку перебила, зняла безсвітльову свічку, але сетапів по, по ніяких немає. Тобто щось придумувати не хочеться. Е, оптимізм. Так само, прийшов в зону супротива 4 години. На годинці щось питається формувати вже якийсь мі Да? Вже він питається перебувати ХАЇ. Тут питання, що буде на. Америці після 14.00. IB 4 годинка теж за нас супротиву прийшов, Сняв достатньо таку ліквідність знизу. Ну, поки якихось етапів не бачу. Біткоін, так, да, вже казали, що, скоріш за все, це буде лангова формація і вихід за ліквідністю. ВЛД дивились? Турбо. Ну і Юпітер. Да? Юпітер теж у нас торговий, теж прийшов в зону, поки що супротивовостю на часі зламання структури. Тут питання: чи ці хаї ми втримаємо. Чи ми підемо зараз продовжувати і падати нижче? Е, ну, лонги, от поки що лонги, да? це така чуйка, чуйка. І, якщо прям точно казати, тому що зараз все вимальовується шортово. Ну ізгадя із того, що ми вчора впали, з того, що є сформована ліквідність вище, є вероятність, що сьогодні шорти не підуть. Тим паче, сьогодні в нас середа а, з відкриття, ми впали вже з відкриття е, недільки. Ми впали, от, припустимо, біткоін. Да? Ну, не біткої якийсь візьмемо альткоін, припустимо. Там. Такий більш-менш, як всі знають От uh, Airbnb, да? От він впав з відкриття вже на 13%. Якщо в середньому так брати, то він падає на там, 15% ну от якісь, там 20. Тобто середня тар ходу в нього там 15-20%. Тобто, в принципі, він свій рух уже не східний зробив. Зараз якесь коригування побачити, да? до закриття недільки і далі вже в шорт пробувати вже з нової неділі. Тому поки що це шарти. Але приймати рішення якесь не хочеться, тому що немає ще 14.00, немає ще Америки, і заходити в ці сетапи поки що не хочеться. Далі, ЛПТ. Так само прийшов в зону, ось цю, смалював фрактал, і вже нормально так за цей час спустився. Тобто, в принципі, якщо б я зараз заходив, то мої б стопи були ось тут. Да, там Юнфі ми дивились, ЛДО ось, шорт вимальовується. Якщо далі от, припустимо, Юнфі, да, ми дивились. В принципі, ось цей шорт мій тут. По статистиці, коли там, я заходив ось так: от, до відкриття там, всіх важних забиті, це стопи, і потім переворот ну, в іншу сторону. Тонкоін Тон теж там нормально так сходив. Зараз малює хай 4 години, ну вже піджимається вище. Ще цілих, цілих там 45 хвилин до відкриття 4 годинної свічки. Друзі, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, пишіть монети, хтось ЗЕК писав, да? так? Так. Ось він наш Зек. Ну, Зек прийшов в зону, да? але ну, він перебив хай. Тут цікаво, що він буде малювати. Цікаво, що він буде малювати. Ну, є, так, да, ліквідність. Ось ця. Ну, поки що якогось сетапу я не бачу. Скоріше за все, він піде в цю зону. Ну, годинці якогось підтвердження хана. Якогось підтвердження там шарта, лонга. Поки... Не знаю. Ну, в ідеалі Лонг, тому що, да, Він ЛОЙ перебив. В принципі, може сходити за ось цим цим каскадом на 400. Хана. Ну, по хані типу, фіг його знаю. Типа... Лонг на перебиття Хайвис у всіх. Ну, фіг, я знаю, бо такий. Ну, если операція, типу, то. Скоріше за все, це типу, лонг. Чотирьох часік. Ну, напрягає, що він за 3 часа не перебив хай. І ось цей фрактал години напрягає. Може бути просто отака історія. Отак. И вот тут каскад вообще. Пятнашек. Пока типа, я больше до шорта по нему. Пока больше до шорта. Откроем сейчас скринер. Откроем скринер. Да, у нас в скринері. Ривер. Просте собі, типа, нормально взагалі. Уже там близько 200%. Нарис. Наорис. Вообще скаманувся, да? Просто весь рист скам. 182 и впав на 60. Ось все щось цікаве. Така шпілька 100 і сразу вкат. По зеку. Ну, по зеку поки таке, типу, непонятне. Що в нас по волотильності? Даск. Ая. Ну, по Айя, кстати, шорт був непоганий. І Ая зараз, походу, малюю знову шорт. Ну стоп дуже великий, типу на п'ятнашки шукать Давайте Аю подивимось ось цю І в принципі будемо завершувати А вона тільки на Це що за біржа? Як тут біржа дивиться? Ого, вона тут виросла. 260%. Ну, от її розберемо, може щось тут нащупаємо. Значить, що по АІ у нас є. Оця зона у нас є. Ну, таке, типу. Вона, походу, її навіть на Бейбіті на на бі немає, щось немає, не може знайти. Зона є. Це пробій є, так? ось ця зона є, Ось тут фрактали є у нас. І зараз в ідеалі ждати 10 хвилин, і пробувати заходити в випадку, якщо ось цей лайочок ми переб'ємо. І десь в цій зоні пробувати до лоя. Ну теж, типа, не подобається, що й нема на біржах. Не, может споты есть, но ну макс только есть. Такие же стрёмным. Так, ну что у нас тут? Даск. Пепа, суи. Суи, блин. И лимитка снизу. Снизу вообще каскад. Рисую Sui вже пробує падать. І поки шорти, поки до обіду шорти, а там буде видно Рипл теж малює шорт непоганий. Ну опять же. Ефірбіток. Коротше, більше я склоняюсь до лонгів, шортить поки не буду. Або буду вже після обіду, після Америки, якщо дадуть точку. От якщо біток дивиться, куча ліквідності часової, хоча б ось сюди сходити. Отак от. І тут вже якась зона цікава буде. А пока, пока лучше подождати. Домінація росте у нас, пишіть народ якісь монетки, порозбираємо Збираємо, та й все. Щось неактивні ви взагалі. Ставте лайки. Що в нас ця робить? Ая, Ая айя. Дало я тут 10%. Ну, з стопом погратися. Со стопом погратися можна такс. Ну, я більш чем впевнений, що я впаде. Такс. Бере, да? Ой, Бера шартова. Ой-ой-ой. Не знаю, по Берри пока это шорт охрененный. Ой, по Берри шорт. Дуже крутый шорт. Со стопом за максимум, вот так. Ну и цель как минимум 9, вот так. 1 до 3, а как максимум 1 до 4. Вот так пробовать. Пока это шорт. А если на недельку включить хотя бы месяц. Пока шорт, а там посмотрим через 40 минут. Або це шорт, або після відкриття 4 годинки це буде отака штука. Бам. Тут слом і отут лонах буде в продовження. Ну що, друзі, є в когось ще щось цікаве? Якщо немає, в принципі, будемо завершувати. Два лайка всего лишь. так -с. Что у нас по чатам взяли? А по чатам тоже тишина. короче есть Васёв Не знаю, правда це чи неправда. Понад 13 мільйонів криптовалют припинили існування з 2021 року. Ну, 13 мільйонів це прям... Я щось сумніваюсь, що їх було наскільки багато. Це може вообще все криптовалюти. Ну, на самом деле, багато крипти соскамалось. Так, ну що, а я така, типу, шартовенька. Бера є. Наблюдати біток. Наблюдати ефір. Більше такі лонгові. Ну, там може дивитися по ситуації. Добре, друзі, всім бажаю гарного дня, гарних трейдів. Надіюсь, сьогодні будуть гарні рухи вверх. Зустрінемося завтра. Приєднуйтесь до нас в Discord. Всім дякую, всім пока.